Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Як смачно приготувати терті пляцки, деруни, тертюхи, бецики, бульбаки, бараболяники. Ось невеликі поради. Картоплю очищаємо від шкірки і натираємо на дрібній терці. Для смачних дерунів раджу обирати тільки стару картоплю. В залежності від сорту картоплі буде виділятися різна кількість соку. Зайвий сік обов'язково потрібно злити, щоб маса не була рідкою і наші деруни не розвалювалися під час смаження. А щоб маса не потемнішала і майбутні деруни теж, десь на середині процесу натираємо на дрібній терці одну цибулину. Далі додаємо одне ціле яйце. На 1 кг картоплі я додаю одне яйце. Також витискаємо через часникодавку 1-2 зубчики часнику. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо 1 столову ложку сметани. Саме сметана та цибуля не тільки доповнюють смак дерунів, а й зберігають колір картоплі. Добре перемішуємо. В кінці до картопляного тіста я додаю 1 столову ложку з гіркою борошна. На 1 кг картоплі я додаю 1 столову ложку борошна. Борошна нам потрібно небагато, адже зайву рідину ми злили, та й сама картопля містить крохмаль. Добре все перемішуємо і одразу смажимо деруни. Сковороду добре розігріваємо. Смажити деруни я буду на домашньому смальці, можна на олії. По одній столовій ложці викладаємо картопляне тісто на розігріту пательню. Зверху злегка притискаємо ложкою та смажимо з обох боків до рум'яної скоринки. Подають деруни з сметаною чи грибною підливою, але в будь-якому випадку це дуже смачно. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.